Дивіться, по-перше, я ще хочу сказати, що в марафоні в цьому беруть участь як мінімум дві команди. Це Україна. А у мене от вчора склалося, знаєте, дуже дивне враження. Особливо мене Арестович підштовхнув до цього,
Ой, ти боже мій.
проти ночі, да? А до речі, наші ЗМІ, я вчора багато коментарів давав.
Свят, свят, свят.
Олеже, не читайте російських газет,
А
Свят, свят, свят.
особливо на ніч і вранці.
я боюся читати і іноземні газети, тому що у них те саме, блін, зрада, зрадонька на кожному шагу, особливо такі статті по 12 кілометрів, чому українці винуваті.
Арестович це про що? Ну так.
Да? А я про інше, що у нас от перше питання вчора було, це не про наш європейський шлях, а про те, що сказав Путін.
Угу.
Мене це так бісило, я кажу, ну дивіться, ну, завтра, от сьогодні, або ви, або я, або ще хтось напише вижимку, про що він говорив. Ну давайте ми не будемо займатися, я там інше слово вживав, самозадоволення, придивлячись на старого старця, на старого актора, який грає дуже погану історію. Але мене що здивувало, що у нас почали сьогодні вранці на одному із радіо я почув дивну фразу. Смотрите, как грамотно это все организовано. Смотрите, какая качественная команда.
О, да. Я навіть знаю, на якому радіо. <laughs> Мені так дуже, перепрошую, цікавий був ефір, тому що, ну, не буду говорити.
І я був в шоці.
Я теж.
Вчора теж спілкуюсь там off-records, кажуть, бачите, там же він отут і отут.
Теж був в шоці. Угу.
Я кажу, дивіться, те, що мене там...
Пане Олеже, це абсолютно безінформаційна подія. Я не нащо її дивитися?
Так, да. Єдине, що там немає інформації, але вони кажуть, він суспільству і про яйця сказав.
Там немає інформації. Грама.
І дивіться, як грамотно двойничков туди ввели. Отак надо працювати, а у нас так не вміють. Це мене бісить, тому що я кажу, шановні, в нас в цей період відбувалась інша подія, яка для мене була дуже важлива.
Та й добре, що так не вміють. Та й добре.
І знаєте, от інтрига цього тижня для мене, я до останнього думав, що це буде бенефіс Орбана. Наскільки це все погано виглядало. Там не виходять на прес-конференцію, там мені дзвонять, кажуть, що ходять політики по коридорам і кажуть, блін.
Олеже, ну ви ж здравомисляча людина. Як ви могли такий варіант допускати?
Ні, ну я зараз можу що завгодно допустити. До 22 лютого я міг думати, що логічно, нелогічно, вигідно, невигідно, а потім я побачив, що іноді і в нашій політиці, і в закордонній відбувається нелогічно і невигідно.
Добре, що думали.
Просто так сталося. Тому я, повертаючись до цього виступу, ну, а-ля Путіна, да, який там на всі питання відповів, там гострі питання йому задавали. І це наші.
Писали <laughs> його питання.
Да. І мене, знаєте, скільки ми будемо жити в російському дискурсі?
Не відповідав.
Це не наша проблема, що він там бреде. Це вони про яйця дорогі, хай дивляться за цими яйцями. Двойник – це їхні проблеми. Наші проблеми – подивитися, що він сказав. А він сказав дуже чітко. І я це, ну, просто змушений був дивитися це 4 години там.
Свя, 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 хай Бог милує.
Ну, а що робити? Це ж не перший раз я дивлюся.
А хто змушував?
<laughs> Дійсно.
Ні, мені треба розуміти, я не люблю, коли мені розказують про подію.
Тому що там кожен вже розказує, там скільки подобрехали, от реально, там от скільки, там і це він сказав, і це сказав.
Інтерпретація йде.
Я кажу, а коли? Це було 4:05? Чи щось, коли він це сказав? Ну, неважно. Я що одне почув, що ця тварюка готова йти до кінця. Оце про той марафон. Йому по барабану, скільки по дорозі вимре його цих бурятів, тувінців, кого завгодно. Він чітко сказав, що він буде знищувати всіх. Тобто він не хоче зупинятися, на нього нічого не
А хіба це новина?
Ну так.
працює.
А для вас це новина?
Він її просто, ну реально він нічого не відмовляється.
На другому році війни.
І це не для нас.
Клас.
Ми це розуміємо прекрасно, це для Заходу. Тому що він про більше каже насправді. Там оці перестановки, хто перше інтерв'ю дає, кому він, китайцю чи американському.
Угу.
Да? Ну він же грався, ну от реально. І мені це нагадує, знаєте, як у нас тарологи почали з'являтися, і астрологи. От вони скрізь всьому бачать. По великому рахунку Росії нічого не змінюється взагалі. І я знову ж таки підкреслюю, що на превеликий жаль, ми живемо в парадигмі оце там про цих пацанов, да, чогось ми там фільми, да, що сказав Путін, що там на Росії. Це неправильно. Коли у нас відбуваються карколомні події, да, дуже важливі для нас на фронті, на міжнародному плані і так далі. І я вчора <laughs> ввечері останній коментар давав, я кажу, знаєте що, я от уже переходжу в ірраціональне. Тому що, ну от і ви кажете, там криза, там іще щось, іще щось. І це лунає з усіх. Там люди підходять, кажуть, ну все, у нас все пропало.
Угу.
Деякі журналісти, ну от я по рукам би давав за те, що вони граються словом «програли», «програє». Це дуже небезпечно, тому що в українській мові наголос поміняєш і далі можеш уже не читати. Я їм скільки раз казав, виберіть якийсь глухий кут, приберіть, всі ці штуки. Ну, людей треба цінувати. Вони ж, ну, втомилися, люди, реально. І тому я кажу, що от давайте перейдемо, вони кажуть, прогноз якийсь дайте.
Так, це проблема є така, да.
Я не люблю давати прогнози, я кажу, давайте перейдемо зараз в раціональне. От ну не може нам так не вести в усьому. Тому і після цього, до речі, ну, у нас польський кейс більш-менш нам позитивно. Штати, ну, Орбани, там от вибори, результати виборів, які нас не радіють, ну не може так Україні постійно не вести. Тому ми на якийсь період перейдемо, якісь позитивні сенси будуть змінюватися і події. Все-таки я бачу, наприклад, цей саміт був северних північних країн, да?
Північної Європи?
Вони ж теж вже побачили потрошку, що відбувається. І в мене склалося враження, щоб, знаєте, от не бути таким зовсім ірраціональним, що Захід порівняно з 22 лютим минулого року почав усвідомлювати, можливо, це моя дуже суб'єктивна думка, що війна відбувається в Європі, а не де-небудь в Арктиці, Антарктиці чи на іншій планеті. Тому що той же Шольц, він же спочатку, ви казали, що він дуже хотів допомагати, але він же допомагав касками. А зараз, якщо він навіть і не дуже хоче, але допомагає, ну, озброєнням, то мені нинішній Шольц мені більше подобається, чим той Шольц, що був на початку. Нинішній Макрон подобається більше, ніж той на початку. Орбан мені не подобався ні тоді, ні зараз. Тому я, чесно кажучи, Дуже не хочу, щоб ми виходили в якісь крайності, тому що є у нас дві крайності «все хорошо», і є крайність «все погано». Ми десь посередині знаходимося. Можливо, 30-й кілометр.
Той самий проміжний варіант, про який я постійно кажу.
Але він непростий. Він непростий, і я з чого починав, тим і закінчу, що треба аналізувати, що і у ворога відбувається. Вони теж в марафоні. Можливо, у них більше м'язів, можливо, у них там якась краща там кросовка або ще щось, але вони теж виснажуються. І для них це теж серйозний момент, як на мене. Можливо, це суб'єктивна оцінка.
Бо я лише там.
Одну фразу тільки скажу.
Да, бач, всі хочуть.
Для них зараз війна, на жаль, за рахунок там дій влади для Росії перетворилася на сенс буття і держави, і населення. Вони хочуть воювати, вони хочуть лізти на Україну, вони хочуть лізти на Європу, там сунути.
Далі, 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 да.
Для них це сенс буття і держави, і псевдоцивілізації, і людей.
Згоден, да.
В цьому проблема. Вони пройшли страх від війни. Жах в них був, я ж тримаю з ними контакти, вони боялися, там, буде, буде, буде. Бач, не буде біди. Оце добре. Оце ми можемо поперти на Європу і повернутися з трофеєм, там, Мерседесом, БМВ, всім. Сенс буття з'явився там десь на селі Читинській області.
Ну там і гроші ж з'явилися за двохсотих.
Так. От в чому є проблема, певно. Все. Хочу послухати.
Ні, я абсолютно з вами погоджуюся. Вони грають вдовгу, і причому вони готові до цього марафону і фінансово, і морально, основне, і відповідно ресурсами. Те, що вам подобається цей Шольц, сьогоднішній Шольц, сьогоднішній Макрон вам.
Більше подобається, ніж той.
Дякую за уточнення. Ще більше дякую за уточнення. Мовиться про те, що нинішнього Шольца і нинішнього Макрона сформувала Україна. Вам не подобався Шольц і Макрон періоду 22-го року, бо тоді не було впевненості у тих Шольців і Макронів у тому, що буде існувати українська держава. Саме українська держава спростувала цю невпевненість. І, відповідно, помінявся і Шольц, і Макрон. І я погоджуюся з паном Олександром, те, що наразі відбувається, немає тих впевнених моментів з боку держави, які були в лютому, березні 22-го року, які і, відповідно, внесли програмові зміни світогляд і Шольца, і Макрона. Погодьтеся, колеги.
На жаль, так.
На жаль, так. І я це теж змушений констатувати. Ми чомусь перейшли до внутрішніх питань, а не до протистояння зовнішнього ворогу. Це не може не насторожувати. Тим більше, що давайте враховувати, товариство, той момент, що вони грають вдовгу. І вони дійсно готові до гри саме вдовгу. Їх не цікавить, як Україна. Україна – це проміжний варіант, не більше того. Їх цікавить основний момент – це можливість тиску на безпосередньо Європу, на блок НАТО. І в цьому моменті вони будуть йти до кінця. Причому те, що прозвучало, ну, я знов-таки нічого не почув від дідуся нового.
Але що відбувається наразі, я погоджуюсь, ситуація, ну, нагадує лютий 22-го, на фронті саме. Рожевих окулярів не повинно бути, бо ті здобутки українського контрнаступу, вони поступово, але втрачаються. Давайте називати речі своїми іменами. Причому на всіх стратегічних для нас ділянках фронту, починаючи від Токмацького, де, на жаль, за останню добу є просування росіян, закінчуючи Бахмутським,